Такий сором обговорювати. Одне діло, коли це мужики на підпитку чи жінки пожартувати захотіли, а так гидота. Пардон. У мене імунітет на подібні шедеври, а молодь ви розвращаєте однозначно.
Такий коментар нам прилетів до випуску про сороміцькі пісні. Що хочеться сказати, ви однозначно маєте право на власну думку. Але сороміцькі пісні – це така ж частина української народної творчості, як і інші. Вони можуть вам подобатися, можуть не подобатися, але від того вони не зникнуть. І сьогодні ми будемо розшифровувати та пояснювати тексти сороміцьких пісень. Але тепер маємо попередити, не дивіться цей випуск, якщо не хочете, щоб вас розвратили. Ой, на горі хата, хлопці та дівчата, дала б тобі серце моє, да ще не почата, не веліла мати зарані давати, як з обгаєм коровай, тоді Боже помагай. У цій пісні йдеться про пару, ймовірно, вже закоханих молодих людей. І, скоріш за все, дія відбувається на вечорницях в тій хаті на горі, де хлопець натякає дівчині на близькість, а вона наче і не хоче відмовити, бачимо, як ласкаво звертається до хлопця, називає його «серце моє», але говорить про те, що, по-перше, вона не займана, а по-друге, згодна приголубити його, але тільки після весілля. Звідки ми знаємо про весілля? На це вказує рядок про коровай. Отака історія. Сподіваюся, що все завершилося хеппі-ендом. Ой, мати, до комори ведуть, цить, доню, там меду дадуть. Ой, мати, вже штани розв'язав. Цить, доню, так піп приказав. Зараз я поясню цю пісню, але спершу додам ще одну, бо вони з одної категорії, так би мовити. Ой, мамцю, мамцю, до комори ведуть, цить, доню, тобі меду дадуть. Ой, мамцю, козак на мене лізе, цить, доню, він тебе не заріже. Ой, мамцю, вже й ножик виймає. Цить, доню, він Боже думає. Отож, обидві ці пісні нам описують обряд комори. Це такий весільний обряд перевірки цноти молодої і чоловічої сили молодого. Там у коморі наречені мали вперше скуштувати плотської любові. Мати втішає доньку і каже: меду дадуть, натякаючи, що цей процес приємний, навіть більше, він божий. А рядок про ножик виймає, тут мається на увазі не холодна зброя, а чоловіча. У минулому випуску ми говорили про евфемізми. Хто не дивився, нагадаю. У сороміцьких піснях часто назви статевих органів завуальовані. Так чоловічий називали кінь, качан, кочерга, рак, ковбаса чи ножик, як в цьому випадку. Але мушу сказати, що евфемізми використовували не завжди. І дуже часто українці все називали своїми словами і на літеру Х, і на літеру П. Але через цензуру тексти таких пісень навести Не можу. Повернемось до наших молодих. Після того, як вони впоралися у коморі і зробили свої подружні справи, вони виходили до гостей і засвідчували незайманість дівчини. Тоді всі раділи і на честь нареченої співали отакі пісні. Темного лугу калина, доброго роду дитина, купці купували, не продала, хлопці просили, не дала, ноги шовком зав'язала, для свого Івася держала. Думаю, тут все зрозуміло. Дівчину хвалять за те, що вона не піддалася спокусі і зберегла цноту. За це шана їй та її батькам. І далі трохи про батьків. Ой, хмариться, хмариться, дід на бабу валиться, дід на бабу кладе ногу, баба каже: слава Богу. До речі, цю сороміцьку пісню записав Микола Гоголь, який, окрім того, що писав вія, ще збирав фольклор. Думаю, по тексту тут питань немає. Ясно, що мова йде про любощі. Пояснити хочу інше. У дуже багатьох сороміцьких піснях фігурують дід та баба і їхні походеньки. І, можливо, зараз нам це може здатися трішечки занадто, бо в нашому уявленні переважно дід та баба – це такі поважні старенькі люди з ціпочком. Але колись дідом та бабою могли стати у тридцять шість, бо заміж виходили рано і, відповідно, рано народжували дітей. Тож вам тридцять шість, ви ще ого-го, але так, вже маєте внуків. Тоді про вас і складали таких пісень. Сковорода тепла, баба рибу пекла, в кого руда борода, тому риби шкода, в кого чорний вусок, тому риби кусок. Оце направду класна сороміцька пісня, бо мені є що тут пояснити. Отож, на перший погляд, абсолютно невинний текст і нічого такого начебто нема. Але так лише на перший погляд. Бо якщо ви справжній детектив із розслідування сороміцьких пісень, то відразу збагнете тут знову про це. Які докази? Елементарно, це евфемізми, так, знову вони. Бо пекти рибу – це те саме, що орати нивку чи заганяти півня в бочку, тобто кохатись. Сковорода – це теж евфемізм, а не кухонний девайс. Сковорода у сороміцьких піснях – це жіночий статевий орган. Його ще називали курка, капуста, поцька чи криниченька. Тому баба не на кухні смажила карасиків, а з кимось любилася у ліжку. І ще цікавий момент. Головна героїня обіцяє свою рибку, а ви ж вже розумієте, що не рибку, парубку з чорнявими вусами, бо вуса вважалися неабиякою перевагою і ознакою краси. А якщо ще й чорняві, то це прям Ален Делон. А от рудих українці не любили. Вони вважалися навпаки негарними, тому у пісні і говориться: кого руда борода, тому риби шкода, а в кого чорний вусок, тому риби кусок. Несправедливо, скажете ви, та звісно, але такі вже були часи. А тепер згадаємо дитячу веселу пісеньку про журавля, який унадився.
До баби
Це не дитяча пісня, це сороміцька пісня, і вона просочена еротичним підтекстом. По-перше, журавель вподобав не просто коноплі, а бабині коноплі. Ви вже здогадалися, що це. По-друге, процес обробки коноплі часто згадується і означає він статевий акт. Так, це знову ефемізм. Врешті і журавель також не зовсім журавель. Цікавий факт: подекуди цю пісню співали на другий день після хрестин. Таким чином намагалися натякнути чоловіку, щоб він не займав породіллю. А якщо журавель не приборкає свою сексуальну активність, то, як йдеться в пісні, йому києм ноги переб'ють. Тому, як бачите, це не живодерська пісня, і пташку ніхто не збирався образити. А тепер дуже важливо, послухайте уважно, я вас прошу. Припускаю, що хтось захоче написати, що це все маячня і притягнуто за вуха. Тому наголошую, не всі українські пісні є сороміцькими. Щоб визначити еротичний фольклор, треба знати певний код, тобто усталені порівняння, метафори, евфемізми, а також враховувати контекст обов'язково, де, коли та за яких обставин ці пісні співаються. Наприклад, коли ми читаємо казку про червону шапочку і про те, як вона несе бабусі пиріжки, значить, це так і є, і ми сприймаємо все буквально. Дівчинка несе пиріжки. Але коли ті самі пиріжки ми зустрічаємо в описі весілля, коли ось так дружки кипкують над боярином. Чи бачили люди добрі диво? В боярина борода сива, бородою трусить, пиріжка не вкусить. Перше, де відбувається подія? На весіллі. Хто співає? Дівчата, дружки. За яких обставин? Ігри молоді. Тому в цьому випадку пиріжок зовсім не пиріжок, а усталений аналог жіночого статевого органу. Не вкусить – це не значить, що хлопець беззубий. Просто так дівчата кипкують і натякають на те, що хлопець не в силі. І це є сороміцька пісня. Також хочу поділитися двома книгами, які допомогли мені у створенні цієї програми. Зараз ви бачите їх на екрані. «Бандурка» – це збірка сороміцьких пісень, які записували Іван Франко, Микола Гоголь, Тарас Шевченко та інші. А «Криптадії» – це матеріали, які збирав видатний український антрополог, етнограф та археолог Хведір Вовк. Якщо вам цікава ця тема, рекомендую. Мораль усього цього проста. Українці завжди вміли говорити про любов, але красиво, з гумором і без зайвих подробиць, а інколи з подробицями. Якщо вам здається, що наш фольклор занадто гарячий, просто зауважте, що це етнографія, а не порнографія.
І на горі ярмарок, під горою ярмарок, дід бабу продає, ніхто грошей не дає.